Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з дуже цікавого лоту під назвою «Монета з вушком». Вона нагадує солід римського імператора Валента, котрий володарював у 364-378 роках. Проте розмір і вага говорять про те, що це чи то потрійний солід, чи то взагалі золотий римський медальйон. Стан цього артефакта, який, схоже, горів, на жаль, зовсім не привабив покупців. Придбали його за 55 тисяч гривень або ж 1310 доларів. В якості прикрас людство почало використовувати корали дуже давно. Їх носили єгипетські фараони та жерці, еліта давньої Греції та Риму. До України корали привозили з Середземного та Червоного морів ще в часи Київської Русі. Майже до першої половини ХХ століття намисто з червоних коралів було своєрідним амулетом від зла і хвороб, а також показником багатства й достатку. Такі прикраси могли дозволити собі лише заможні українські жінки. Чим більше ниток з намистинами було на шиї жінки, тим багатшою була її родина. Деякі намиста коштували як пара волів або ж навіть хата. Стародавнє коралове намисто придбали за 90 тисяч гривень або ж 2140 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, яка була викарбована в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 101 тисячу 500 гривень або ж 2410 доларів. Далі монета, котрій більше 2000 років. Це статер, виготовлений з високопробного золота всередині першого століття до нашої ери. На ньому написане ім'я Косон. Такий правитель не згадується в античних джерелах, проте схожість монети з динаріями, випущеними у 54 році до нашої ери Марком Антонієм Бруттом, говорить про те, що жили вони в один час. Золотий статер був придбаний за 120 тисяч гривень або ж 2860 доларів.
Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у СРСР. Орден Леніна був затверджений 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 418 нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Зараз чи не щодня ціна на золото б'є історичні рекорди, тому черговий орден Леніна придбали за 135 тисяч гривень або ж 3210 доларів. Далі 100 фунтів 2024 року. Монета, яка була викарбувана на королівському монетному дворі міста Латрезант в Уельсі. Виготовили її з чистого золота вагою в одну тройську унцію. На лицьовій стороні тут зображений король Великої Британії Чарльз III, на зворотній китайський дракон. 100 фунтів були придбані за 151 тисячу 200 гривень або ж 3600 доларів. Далі Георгіївський хрест, нагородний знак російської імператорської армії, відзнака, яка була вищою винагородою для солдатів та унтер-офіцерів з 1807 по 1917 роки. Ця нагорода складалась з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялися із золота, третій та четвертий зі срібла. Цей хрест другого ступеню отримав старший унтер-офіцер 7-го Сибірського стрілецького полку Антон Сологуб під час Першої світової війни. Георгіївський хрест придбали за 160 тисяч гривень або ж 3810 доларів. Друзі, не втомлююся повторювати, що в той час, як на московських болотах ісконно узкі дикуни ще жерли шишки та лапті плести не навчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої золоті монети. Це були так звані варварські наслідування римським ауреусам, на яких наші пращури намагалися зобразити імператорів та богів того часу. Одна з таких золотих монет, на котрій зображений профіль, схожий на римського імператора Гордіана III, була придбана за 205 тисяч 8 гривень або ж 4880 доларів. Далі 10 злотих 1821 року, так званий Александр для Польщі, монета, котра була викарбована під час окупації польської держави Російською імперією. Виготовив її зі срібла 868 проби монетний двір Варшави. Монета доволі рідкісна, тираж її лише 1195 штук. 10 злотих були придбані за 225 тисяч гривень або ж 5360 доларів.
Найдорожчим лотом сьогодні виявилось старовинне видання «Очерки, заметки и документы по истории Малороссии», київське видання 90-х років 19 століття зі статтями видатного дослідника історії козацтва і, зокрема, Гетьманщини Олександра Лазаревського. Ці книги видавались тиражами лише у 65-125 примірників, і зібрати зараз комплект з 5 томів надзвичайно складно. Тому це стародавнє видання було придбане за 250 тисяч гривень або ж 5950 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.